Сьогодні у нас огляд унікального будинку для двох людей. Площа його вісімдесят метрів квадратних. Основне завдання було зробити його красивим, затишним і статусним. Відкриваємо двері до основного осередку будинку, це кухні-вітальні.
Простора і світла кімната з трьома великими вікнами і виходом на терасу з чудовим краєвидом на фруктовий сад. Саме тут господарі можуть насолоджуватися ранковою кавою та вечорами у колі сім'ї.
З одного боку кухні розташована морозильна камера, пенал із холодильником, пенал із вбудованою технікою, мікрохвильовкою і духовкою та пенал для зберігання. По інший бік кухні робоча зона для приготування страв.
Дизайн і форма фасадів розроблені спеціально для цього проекту. Фасади кухні виконані з натурального ясеня у двох відтінках. Перший – це покриття бейцом, яке дозволяє зберегти текстуру дерева. Бейц лише додає відтінок, тоді як білий фасад вкритий емаллю, який зберігає фактуру, але приховує малюнок дерева. Благородний ясінь створює відчуття затишку і тепла, білі фасади додають свіжості і легкості, а разом вони складають ідеальний дует.
На меблях у нас класичної форми фасади. Для того, щоб осучаснити меблі, ми не робили карнизи. Кухня в нас підійшла до стелі і ще додає сучасності чорна фурнітура, чорний профіль, ручка гола, чорний цоколь і чорна техніка. У нас продумана схема відкривання дверей. Холодильник та морозильна камера відкриваються за допомогою накладної ручки. Верхні фасади відчиняються за допомогою профільної ручки, яка вмонтована вниз секції. Нижні фасади відчиняються за допомогою прихованого профіля, а нижні ящики також мають накладну ручку.
Ми свідомо відійшли від того, щоб поділити цю секцію профільною ручкою, а підкреслили низ кухні двома чорними лініями – профільною чорною ручкою гола та цокольним профілем.
Ручки на всі меблі виготовлені на замовлення із натуральної латуні, без покриття лаком, що дозволяє їм природньо старіти. Вони змінюють колір та з часом отримують унікальні сліди використання. Стільниця та робоча стінка виконані із кварцевого каменю, який підібраний до кольору кухні та інтер'єру в цілому. Вишукано виглядає ще те, що стільниця та робоча стінка виконані із одного матеріалу. Це великоформатний кварцевий камінь, немає швів, які притаманні під час використання на стінку звичайної плитки.
На фоні стільниці мийка та кран з нержавіючої сталі з сатиновим покриттям виглядає нейтрально. Мийка нижнього монтажу глибока та зручна, а кран оснащений функцією три в одному для питної води, для гарячої та холодної води та, та є гнучкий шланг. Шланг для того, щоб обмити посуд та набрати воду в каструлю. Так як у нас по один бік кухні розмістилися високі пенали, а по інший бік кухні це стільниця для приготування, у нас утворилася ніша, куди дуже зручно скласти техніку. Але головне, щоб продовжити стільницю до кута, щоб техніка розмістилася на стільниці. Для освітлення робочої поверхні ми використали лед підсвітку. Зазвичай ми вмонтовуємо лед підсвітку і спеціальну ручку профіль, яка тоді світить по центру стільниці, або вмонтовуємо у куту біля стіни у спеціальний профіль.
Для господарів цієї кухні потрібно яскраве світло. Отож ми змонтували подвійне освітлення робочої зони і в ручці, і в куту. Вимикач підсвітки ми розмістили на робочій стіні поряд із розетками. Ми відійшли від стандартних білих і рожевих розеток, віддавши перевагу стильним чорним. Для вентиляції морозильної і холодильної камери обов'язково в цоколі ми ставимо решітки.
Родзинкою цього інтер'єру є скляний пенал, який також додає сучасності цьому інтер'єру. Фасад пенала виготовлений із рефлекторного скла, скло майже непрозоре, в чорній алюмінієвій рамці. Пенал має всередині підсвітку, яка гарно підсвічує скляні полички. Корпус пеналу виготовлений із ем де еф шпонованого ясенем, також пофарбований в колір нижніх фасадів.
Вікна оздоблені незвично, відкоси обшиті деревом ясеня того ж кольору, що й нижні фасади. Вікно обрамляє лиштва, яка зарізана під сорок п'ять градусів. Підвіконня також дерев'яні. Знизу підвіконня різьбляний декоративний елемент. Звісно, що штори тут були би недоречні. На вікнах дерев'яні широкі жалюзі. Жалюзі по кольору ми підібрали до кольору відкосів вікна. Таке оздоблення вікон виглядає сучасно та вишукано.
Ми цю стіну добудували, щоб закрити торець холодильника та морозильної камери. Вони в нас розміщені впритул до стіни. По інший бік у нас також стіна, що закриває торець книжкової шафи. Тим самим ми вирівняли форму коридору. За пеналом із вбудованою технікою глибокий пенал із поличками, із вбудованими шухлядами. В глибоких пеналах зручно зберігати бакалію, сипучі продукти. Кутову шафу ми також удосконалили, ми не використовували кутову планку, ми зробили секцію суцільну, отож нам зручно буде дістатися до внутрішніх поличок цієї шафи. Щоб було зручно користуватися нижньою кутовою шафою, ми вмонтували механізм Вібо. Кожна поличка висувається окремо. За мийкою у нас посудомийка, над мийкою вбудована сушка Вібо. Сушка має певні розміри, тому у нас утворилися полички. Спочатку це було вимушене рішення, але з часом ми зрозуміли, що вони зручні також для зберігання різних глечиків, чайнички, які не стають у сушку. Під варильною поверхнею ми розмістили шухляди для дрібних речей. Вони мають лоточки для ложок, виделок, ножів.
Вбудували витяжку. Далі для пляшок і спецій карго висувне, також вібо. Та для більш габаритних речей, які є на кухні, великі шухляди. Ну і, звісно, багато-багато полиць, яких на кухні не буває мало. Стіна у вітальні прикрашена ясеновою дерев'яною панеллю. Вона додає інтер'єру затишку і теплоти. На панелі ділянки ритмуються з різним малюнком та текстурою. Є ділянки із повздовжнім малюнком, є ділянки, коли шпон ясеня під кутом, як ялиночка, і є дві смужки у дрібну реєчку.
Віконний проєм також оздоблено деревом. Дерев'яна конструкція огортає вікно, підвіконня також дерев'яне. Дерев'яна панель продовжується по інший бік стіни до книжкової шафи. Трекова система чорною смужкою ділить панель навпіл та плавно переходить на стелю. У магнітну трекову систему ми вставили два типи світильників – спрямованого та розсіюваного світла.
Світильники можуть крутитися, їх можна переміщати по треку, тим самим можна створювати собі комфортне освітлення для читання, писання на робочому столі. Л Е Д-підсвітка вставлена у тіньовий профіль, вона чудово підкреслює елегантність і естетичність натурального дерева. Можна вімкнути лише цю підсвітку і створювати собі настрій в колі сім'ї та друзів. Стільницю ми закріпили між шафою та стіною. Стільниця має ширину сімсот міліметрів, що глибше за шафу, отож ми кут заокруглили.
Біля робочого столу м'яке крісло, яке на ніжках і обертається на триста шістдесят градусів. Біля столу книжкова шафа. За дизайном і конструкцією вона ж така сама, як і кухонні меблі. Ті ж самі скляні фасади у чорній рамці, та сама ручка гола чорна, цоколь і латунні ручки. З цього боку у нас не плоский бік, а ми його зробили фрезерований, такий ж точно, як і фасад. Лише пофарбували уже в колір панелей. Корпус цієї шафи виготовлений із ем де еф, який шпонований ясенем та пофарбований у колір фасадів, у колір панелі. І задня стінка, і бока, і полички, і навіть шухлядки – це все ясень натуральний, пофарбований туманним бейцом. По центру кімнати стильний великий диван шведської фабрики Сіц. Це диван бірюзово-блакитного кольору, який ідеально вписався у це планування. І з цього боку у нас немає підлокітників, тому ми можемо з легкістю сісти на цей диван. Подушки дивана наповнені пухом пером. Компанія «Інтердизайн» є представником цієї фабрики. Отож, якщо ви поціновувачі європейської якості, заходьте до нас, ми підберемо для вас стильний диван.
Журнальний столик із латуні зі скляною кришкою та вбудованим годинником, що додає інтер'єру антикварного шарму.
На центральну стіну ми розмістили хімерне бра, яке складається із трьох світильників, воно виготовлене із гутного скла і латунних вставок. Гутне скло має вкраплення скла, а посередині латунний декор виготовлений вручну. Тобто це світильник ручної роботи.
Прикрашає стіну три метелики. Це дзеркало у латунній оправі. Виглядає дуже незвично, стильно і демонструє відчуття стилю господарів.
Метелики – це символ душі, безсмертя, відродження та воскресіння. У цій композиції немає хаосу, а навпаки порядок. Лінії бра та метеликів направлені в одну сторону. Це додає динаміку як самому декору, так і інтер'єру в цілому.